Російські окупанти 28 серпня атакували Україну ракетами. Під ударом опинилися три області України. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, агресор двічі обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії. Надвечір цілив по Марганецькій громаді, вночі по Мирівській. Пошкоджений приватний будинок. Люди не постраждали. Вранці російська армія з авіації вгатила ракетами по Кривому Рогу. Зруйновано два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Зайнялася господарська споруда. На щастя, ніхто не постраждав. На жаль, ворог вдарив і по Полтавщині. За інформацією голови Полтавської ОВА Дмитра Луніна, є влучання в промисловий об'єкт. Відомо про двох загиблих і двох поранених. Під завалами ще можуть знаходитися люди. Повністю зруйновано виробничий цех підприємства. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківської області. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу з РСЗВ села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено приватний житловий будинок та торговельний кіоск. Загинула жінка 39 років. Отримала поранення 16-річна дівчина. Її стан медики оцінили як легкий.